Друзі, ще про одного героя також хочемо розповісти. Нам так само написала його сестра. Мова йде про Максима Габадулліна. Він сам родом з Чернівців. Він відслужив в армії і свого часу поїхав за кордон в Польщу, як мільйони українців це роблять, на заробітки. І от коли, власне, почалось повномасштабне вторгнення, він хотів дуже повернутися сюди, але рідні вмовляли і просили цього не робити. Та попри все, в жовтні минулого року він нікому нічого не сказав, просто повернувся до України і пішов на фронт. Власне, Максим служив в сімдесят дев'ятій окремій десантно-штурмовій бригаді. Він воював в найгарячіших точках на Донеччині. Він був під Мар'їнкою в двадцять років. Так само цей молодий хлопець став командиром відділення. Він неодноразово рятував життя і своїм побратимам, своїм підлеглим. Він вмів надавати медичну допомогу. І, на жаль, загинув другого березня в Новомихайлівці, це також на Донеччині. Від мінометного обстрілу уламки потрапили йому в легені, і хлопця не стало. Його рідні, його близькі, його друзі так само зареєстрували петицію на сайті Офісу Президента. Ви можете підписати її, як бачите, тут трішечки менше, набагато менше, давайте так будемо, голосів. Але ми разом можемо допомогти і можемо зробити так, щоб цей хлопець отримав звання Героя України посмертно. Тому, будь ласка, не проходьте повз, долучіться, тому що це найменше, що ми можемо зробити, щоб вшанувати наших героїв, щоб виказати їм свою величезну подяку за те, що вони рятують наші життя попри все.
Дев'ята рівно за київським часом, це означає.